Вітаю вас, любі малята, хлопчики та дівчата. Я дуже рада вас сьогодні бачити. До нас завітала зимова гостя Сніжинка. Малята, подивіться, яка гарна сніжинка. Зима – це наша мати, а хмара – наша хата. Усі ми сестри рівні, сніжиночки царівни. Ми любимо танцювати, літати і кружляти, а як затихне вітер, лягти і відпочити. Ось такі сніжиночки, вони люблять танцювати, літати, кружляти. Дівчинка Оленка пропонує нам розповісти про сніжинки і вивчити вірш Анатолія Костецького «Сніжинки». Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Дітки, так які сніжинки? Так, звісно, тоненькі. Малята, а куди вони сідають? Так, звісно, на дівчинку Оленку. А з чим вони переплутали Оленку? Так, з ялинкою. Малята, а зараз я пропоную розповісти цей вірш за мнемотаблицею. Маленькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Любі малята, а зараз я пропоную пограти в мовленеву гру «Назви слово», дивлячись на картинку. Перша картинка – це лопата. Для чого вона потрібна? Так, розчищати сніг. Друга картинка, подивіться, яка гарна. На неї зображений ліс, зимовий ліс. Наступна картинка – сніжинка. І остання картинка – сніг.
Отже, у нас такі слова: лопата, ліс, сніжинка, сніг. Слова поділяються на дві групи: довгі та короткі. Які в нас короткі слова? Сніг, ліс. А які довгі слова? Лопата, сніжинка. Молодці, малята. Малята, сніжинка дуже рада, що є віршик про неї та її сестричок. А як він називається? Так, звісно, "Сніжинки". Вона хоче, щоб кожен з вас вивчив віршик і розповів, а я буду чекати ваші фотозвіти. Дякую за увагу, любі малята. До побачення, до нових зустрічей!